Віфлеємський вогонь вже в Одесі. Частка полум'я, запаленого на місці народження Ісуса Христа, символізує любов, добро і, найголовніше – мир. Вогонь доставили сьогодні вранці київським потягом, а в Україну він приїхав із Словаччини.
Сьогодні ми отримали вогонь залізничним сполученням о 6 годині ранку, незважаючи на погодні умови, тому що він для нас дуже важливий. На даний час багато українців залишилось без світла. Вогонь розташований в нашій фортеці незламності, куди може прийти кожен бажаючий, підпалити свічку та принести додому, також зігрітися.
До нашого міста Віфлеємський вогонь привозять другий рік поспіль, розповідає прес-секретар регіональної філії «Одеська залізниця» Лариса Слободська. Це міжнародна акція скаутської організації «Пласт». Вони щорічно передають цей вогонь у громадські організації, школи та лікарні. У 2021 році до акції вперше приєдналась Укрзалізниця.
Ми безперешкодно змогли доставити цей вогонь у різні куточки України. Якщо в тому році у нас були такі найкрупніші вокзали, то в цьому році долучилися і Черкаси, і Херсон, і Миколаїв, і люди можуть там безперешкодно взяти для себе в домівку цей вогонь. Весь південь сяє тепер. Якщо в тому році ми розмістили саме цей стіл з вогнем просто в залі очікувань підвищеного комфорту, то як люди приходили, досить багато було. Але цього року ми вважали за потрібне, що потрібно цей вогонь, щоб саме був у пункті незламності, щоб люди відчули не лише тепло, яке тут ось у нас тут панує.
Протягом вівторка Віфлеємський вогонь горів на залізничному вокзалі в залі очікування. Потім його передали до православного храма міста.